Всім привіт! Сьогодні поговоримо про, не часто, але існує така проблема в Рено любої марки, любого покоління. В мене така проблема була на Renault Laguna. Одним словом, то було десь приблизно 2016 рік. Мені треба було переїжджати з одної квартири на другу. Перед тим я свою машину продав, мені треба було роздумати якусь машину собі купити. Купив я собі Renault Laguna першого покоління в універсалі. Сумасшедша машина, величезна, багато місця. І приїхав я додому, поставив машину з вечора, на ранку стати, машина не заводиться, та якби сів акумулятор. Ну, я знайшов сусіда, ми прикурили, було нормально. Поїхав, поки тепла була, то. Коли на холодну, вона не заводиться. Я спочатку думав, що акумулятор. Поїхав, купив другий акумулятор, поміняв я акумулятор, ну, тиждень часу проблеми не було. Після тижня часу знову сталася та сама проблема. Я вже все перевірив, і генератор, і стартер, все, що можна було. Нічого, все було справне, і я не знав, в чому проблема. В кінцевому результаті я якось приїхав під магазин, не було де стати з горки, щоб її завести з буксира. І в мене машина не заводиться. Я відкрив капот, давай, давай шукати. Шукав, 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 шукав. В кінцевому результаті відкрив від клеми, порухав клему, і в мене загудів насос. Я відкрив, а там... Я відкрив капот і почав рухати клемами. Я почав рухати клемами і почув, що в мене загудів насос. Бензонасос. Я давай шукати, в чому там далі проблема. Проблема оказалася в тому, що коли у вас від клеми, від плюсової клеми йде центральний кабель, і він є з'єднаний з таким, скажімо, свого роду безпечником. Він зверху є покритий пластиком. Я зняв той пластик і побачив, що під тим пластиком зробилася мікротріщинка. Коли машина була тепла, воно було нагріте, воно контачило. Коли було холодно, робилася тріщинка чуть-чуть більша, воно контакт мало, але не повністю завести машину. Ну, всі прибори робили, а машину завести не можна було, бо було замало цього потужності. Я вирішив ту проблему дуже легко, я заказав новий такий предохранитель, клему переставив, і воно працювало. Але є варіанти, де можна то зробити набагато простіше, нічого не міняти, якщо хтось хоче зекономити, не купляти, просто взяти паяльник і ту тріщинку запаяти, обезжирити і запаяти. І буде воно все у вас ходити прекрасно і чудово. Дякую за увагу.
В кого була ще така проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть, як ви з нею справилися. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний.